Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом гарбузової каші, котру мені бабуся готувала в дитинстві. Це не якась там вишукана чи незвичайна страва, але вона дуже важлива для мене. Низький уклін нашим бабусям та матерям і дяка за щасливе дитинство. А ми починаємо. В цій страві будуть два основні інгредієнти – це круглий рис та солодкий гарбуз, в простонароді його іменують як кашник, а також молоко, вершкове масло, цукор та сіль для балансу смаку. Для початку підготуємо гарбуз. Для цього відріжемо потрібний шматочок та знешкуримо його. Ось таким чином. Далі нам знадобиться терка, з допомогою якої ми натираємо наш гарбуз на дрібні шматочки. Ось так це має виглядати. Вже натертий гарбуз пересипемо до кастрюлі. Заливаємо його склянкою води та залишаємо під кришкою тушкуватися приблизно десять хвилин. Коли гарбуз достатньо розм'якне, додамо до нього попередньо промитий рис, склянку молока, сіль та цукор. Та все разом ретельно об'єднаємо. Та варимо під кришкою ще десять-п'ятнадцять хвилин. І коли каша вже буде майже готова, додамо до неї вершкове масло. Таким чином вона набуде більш вершкового смаку. Друзі, зверніть увагу, яку ми отримали кремову та густу структуру. Наша каша вже готова, і я рекомендую її подавати зі шматочком вершкового масла. Друзі, ось такий у нас сьогодні простий та швидкий рецепт, котрий на хвильку перенесе нас в дитинство. А зараз всім смачного, буду вдячний за підтримку і до нових зустрічей!